Інструктор з водіння. Куди, куди? Знак який? Водолій. Не нервуй так, нервові клітини не відновлюються. А ти помовч, зуби теж. Коханий, ти попередив свою рідню, що я трохи тютю. Ну, я сказав їм, що ти не така, як всі, але деталі не розкривав. Після сварок зі своїми чоловіками жінки зазвичай переживають, що наговорили зайвого. Я переживаю, що не договорила, і взагалі треба було ще й стукнути. Сьома. І що означає, у мене немає часу вислуховувати твоє скиглення. Так і плануй свій день, вставай на годину раніше. Коханий, скажи, з якою країною я в тебе асоціююсь? З Італією. Бо я така ж пристрасна? Ні, бо ти вариш тільки макарони. Батько повчає сина. І пам'ятай, після весілля всі її «Ой, ти такий веселий» перетворюються на «Не ганьби мене на людях, клоуне». За два дні я подивилася чотири сезони серіалу. Думаю, в резюме потрібно дописати посидючість і цілеспрямованість. Коханий, я піду сміття викину і в магазин сходжу. Тобі щось потрібно? В магазині? Ні, знаєш, на смітнику. Ніщо так не характеризує жінку, як ситий відгодований кіт. Дивишся на його задоволену мордочку і думаєш, раз кота годують, ну, то й тобі щось перепаде. Е, скільки вам років? Ну, як вам сказати, мені ближче до тридцяти, ніж до двадцяти, а точніше п'ятдесят. На касі в супермаркеті. Пакетик треба, наліпки збираєте, бали накопичуєте, картка наша є. Господи, да я просто за хлібом зайшов. Назвіть ваші недоліки. Лінь. Лінь і все? Лінь перераховувати.